Важке. Так що і, і не, нелегко було їй прожити.
Ну, допустим, я часом, у нас було поручено трохи, собрання решило наблюдати.
Ну,
Я несколько раз приходив, от що рем- ремонтувати тут. Ну, то прийду, де вона лежить, да й каже, ну я вранці встала, да й думаю, кого мене, сьо- кого мене сьогодні Бог пришле. Так казала. Ну і кожен раз приходив хтось, а вона вже жде, кого Бог пошле.
Та ну, така і так і любила гарно, так.
багато, Сіро, Сірожі вона багато спілкувалася, так щось то до Сірожі, так з Сірожі вони як тут дружили.
Ну.
Сірожа, Саша, ну, брат, от, і так, ну, і Йосипи, ті, ну, краски хлопці теж часто що-небудь таке їй допомагали, бо все на кожен раз треба був хазяїн. Що треба було зробити, то все треба був хазяїн. Да, і всі приходили, допомагали. А Микола ж Удод завжди заходив.
Може, на фоні хати треба було це все робити. Якось
Так ось сюди перейдіть, до хати.
хто знімає так на фоні хати, щоб це було, щоб
Я хотів би ще сказати таку справу,
А ну, брат Данило,
хату було.
як було.
Ще, я ще докажу.
тільки, тільки сюди проходьте, сюди проходьте, так до хати ближче.
Ще було, як вона захворіла, ніхто до її не зайшов тоді. Вона два дні, мабуть, чи, чи що лежала, не могла з хати вийти. А Микола якраз пішов, і вона почала стукати в окно, і він прийшов і сказав нам, що вже, ну, Домка така хвора. Ми зразу пішли провідувати її. Приходили завжди. Ну, на похоронах мені не довелося бути її. Я раз поїхала в Київ, де бачила похорони.
Ще є такий важний момент, як мені в пам'яті залишився. Колись брат Олександр, тут такий радом у нього, казали круча, то там була тракторна бригада. А він приходить і запрошує, каже: брати, зайдіть, на я вам щось скажу.
А.
Ну, ми, правда, послухали і прийшли до його в хату. Він має десь під пічку там така була сховалка, і має тома, не знаю, як чи перший, чи другий там який.
Канапки.
Перший, перший русский.
Я вам щось почитаю, брат. А, ну, ми були молоді, то було, скільки нам може було, по, два, по тридцять літ, може, по двадцять п'ять, такого десь таких. Точно не пам'ятаю, то був п'ятдесят сьомий год. Ну, та й ми поторопились так, посиділи чуть, да й спешимо вже до хати. Каже, а, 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 брати, будете ви, каже, споминати цей час. Я б, каже, желав би вам почитати, щоб ви вислухали і взяли його в життя, те, що тут написано. Ну, от ми трошки так послухали, не пам'ятаю, що він там читав, яку страничку з тома.
Він є.
І Ми так пішли, а він каже, буде час, що будете сожалівати. І так, якщо я завжди залишилося в пам'яті по сьогоднішній день. Думаю, ті, ті аменти, які він передавав.
Він у школу, <clears throat> у школу не ходив, о, а научив читати. Ну, писав буквами не писаними, а друкованими писав.
А то було таке в підполі.
Ну, читав весь час, він так. Робили, бо ж то вже колгосп став, колеса робили, всі ж всі таке ходили. От і Максим був, і ще й Мелян приходили, вони вже таке ще, Михалик, ну, ну були все таке морки.
Михалко все
От вони роблять і книжку буде держати і читати.
Я дуже любила слухати його проповідь.
Читав, читав, супер читав він.
Так уже жду, коли вже Олександр хоче проповідь буде.
Ну. Вже не став так бачити, он, бо ж так він вельми сильно, як Оля вмерла.
То я...
Ну, Йосип помер, вже такий хлопець один був.
Да.
З Віктором як дружили, що Віктор плакав за ним, що все ж, каже, мій самий лучший був друг, вони так дружили сильно. О, ну, за цим хлопцем нуждив. Після Оля вмерла. І він теж і так, три місяці побув.
То скільки років йому було, як помер?
шістдесят.
А, шістдесят. Е, цю хату хто будував?
Якраз шістдесят. Що ще батько, ще вона стояла ця хата там, довго <clears throat> Ну, там вже садили все, і що дід так би.
Там. О, до за канавою, там? Ага.
О, але все вже батько і ту строїв. О, але ще ж був брат, то, що пішов вже так би забрали в армію, де вже він не прийшов, погнали їх на передову, де він зразу того. Ну, то ще встав хлопець, там і дід, і вже ця невістка була, то вже, а ту батько хату ще собі знову. Там построю був на дворі, так би, стояла вона.
Угу.
А вже в сорок восьмому році вже прийшло, що вже звістка, що вже цього брата нема. Ну то як же, вже ж хлопець є, дід ще, і вже невістка. Нема як уже так би самі, у нас теж було сім'ї. Вона вся хата стояла, вже стояв колгосп, а був таран головою. От Олександр ставлять переносну хату сюди, ставлять, що було його поле, ставлять тут, я тобі сказав, хату. Ось отак перевезли цю хату.
Один момент. Е...
Все десь у сорок восьмому році.
Ага. Один момент пам'ятаю, що із розказу батька і матері про, про Олександра і про того, де ми були, де зібрані було там до верховода, то як Сергій звав, так?
п'ятдесятому.
Гордій.
Ні, а цей син його.
Сергій.
Сергій, ну він такий, каже, трохи був. І, і коли їхав десь на Малишку косить там, чи що там було, і тут він, як знав, що це віруючий, і на Олександра щось там почав там.
От Березно вони їхали.
А, з Березно на машині, так?
Да, я вспомнила. Він хотів, хотів набитися Олександра, так крепко хотів набити.
Ну і як воно було?
І був п'яний. І все його достав, щоб бити, але до тих пор його клював, поки батько твій взяв його якось таке, як взяв його за плечі, як степанув добре.
То він каже: о, Митю, я не знав, що ти такий здоровий, що ти мене так того. І оборонив. А так вже він був би, хотів з машини скинути Олександра.
Я почув цю історію, я дуже радий, що кажуть, той е, Стрелка переставив батюшку. То я за такі моменти дуже радий, що батько мій поставив на місце. Добре. Е, тоді е, це та фотографія, так, що похорони там. Е, то це тут біля цього вікна, Міша, ти пам'ятаєш, правда?
Ну, ну.
Це ж ми тут малими, ми заглядали тут.
Так, так. Так, так, так.
Тут була, чи то біля того вікна, мабуть, біля першого, так?
Ну, спереду там.
Гроб був, і Олександр там лежав, я знаю, що... Я більш нічого не пам'ятаю, але знаю, що ми заглядали у вікно.
У дворі було.
А я на фотографії є на похоронах тут.
Десь є фотографія така, я не пам'ятаю де, то
Мала.
Є в нас,
У
я добре
є.
В
пам'ятаю.
дворі тут була така яблуня якась
альбомі.
Ну.
розложиста.
Ну, воно вона була на, на
Це зрізали,
Ну, довго росла, її зрізали.
виході сюди. Ну.
це ж домка вже вмерла, то зрізали, бо не стала вона.
Зрі... Як домка, то зрізали її, вона тут була.
Ага.
Да.
Про брата Олександра. Тому що все своє свідоме життя, скільки я пам'ятаю свідомого, я пам'ятаю, що батьки були віруючими. Батько і мати. В сім'ї, правда, не було віруючих з наших дітей, але батько і мати були ревними відвідувачами зібрання, завжди ходили зібрання, не пропускали. І вперше я дізнався про брата Олександра, коли приходили до батьків, бо в батьків збиралися часто. Дівчата були, в їх не було, серед них не було, в його синів не було, не знаю, чи може вони померли.
Був померлий.
От, але що були дівчата, семеро дівчат було, да? Чи п'я, п'ятеро?
П'ять було, може було більше, але то раніше помирали.
П'ять. Було було, було десять дітей, але п'ять померло.
Раніше вмирали діти.
От, то я, я став пам'ятаю, що тут були одні дівчата, і я завжди якось ждав, думав, щоб, щоб цей чоловік приходив би і щоб вдалося його послухати.
Мали
Але закінчення життя то я не знаю, тому що в ті роки, я, напевно, в якому це році він помер?
п'ятдесят восьмому.
В п'ятдесят восьмому.
Оля моя народилась, була три місяці було я тут.
А, ну да, я, я, та, так.
Ну, тоді були трошки трудніші часи, часи були такі, є, як би скажемо, совєтські є, які є вже були трохи притисняли, не давали е, собиратися так, вже воно трошки так би
Я тоді за, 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 закінчував школу, одинадцятий клас, я підходив. Так.
І собирати так карали, то, то коней не давали, то, ну, то полем і карали, то таке.
було зажате. Якесь часом і потім ще, е, як би скажемо, за, запретили.
От у нас, то я не точно тільки не пам'ятаю, чи шістдесяті роки. Дом був, собрання, і прийшли, поставали на дверах, закрили, не пустили в зібрання. І сказали, що не пустимо, а потім закрили нахальним способом, е, замком своїм. Перейшли, до мене було три роки.
Так, добре, тоді двигаємо ще сюди, зараз пройдемо, так. Тут було зібрання, воно через канаву, як тут ми пройдемо?
Там кладка повинна бути.
Там кладка є, ну, трохи крива.
Є кладка?
Дорога, дорога, там
Ну, старші.
Чи дорогою йдемо, чи сюди?
дорога туди йде.
Молодші мої кладкою, а старші.
Ну як, як хто?
Залізна кладка, тільки вона.
А, то нормальна кладка, кажуть.
Ну, то що? Коли вони йдуть, ходять у нього, то ми пройдемо.
А як вони ходять старші, то перейдемо.
Да. Вона може сказати, що як там так, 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 там. Кладка. Переведемо старші, як
Ну.
Трошки з одного боку вона похиляна, але вона сухенька.
Нормально.
Довго, сама довго, ти взяла Прокона.
Так як коні можна їхати почти. Та тут миленьке таке воно.
Ну. Ага, вони вже вже в дворі прямо.
Да.
Ага, ну то вони хай попитають.
Так, бо обув може, квітка то може послизнутися так. Так, то вроді добре.
Е.
Да, потім поїмо туди, де фотографію, так.
Бо в нас є на волах.
Подожди, дайте я хоч відро занесу.
Воно нам не мішає.
Та нічого, хай буде з ведром.
Да. Ну.
О.
Е, так, значить. І так, дорогі брати і сестри, знову нове, нове місце ми прийшли. Тут, е, тут проживав брат Олександр теж, так?
Белоруска.
Тут проживав брат Олександр, потім він перейшов туди далі, там побудував хату. І тут робили зібрання. Роки, як тут було, коли це було, я думаю, що зараз нам старші щось про це скажуть. Тепер ми маємо фотографію, де наші браття десь там вони фотографувались, і ще деякі моменти. І тому просимо зараз, хоч приблизно, де це було, де тут, як воно було розміщення, що тут за хата, де там хто жив, де було зібрання. Приблизно.
Ну як було так, як стояла хата, так вздовж, так,
А ну.
Ніно, ми в сорок п'ятому.
так вона й була.
Ми в сорок п'ятому, бо я вже знаю,
Така довга, передня була так більша, трошки була менша. Ну, хата довга така. Хватало місце, хоч і собрання
Там і
Я саме,
робили.
ж... Ага.
саме головне за роки, то я вельми слабо знаю. Які то були роки.
От.
Ну, я з тридцять дев'ятого, то ми ще тут жили такі дівчатка, ну такі, то виходимо, тут вся хата стояла наша, та що йому То ми ще такі малі, бо вона тягнемо трошки.
І все вже собрання тут вже робили, як вже там, вже там того дому забрали. То стали робити тут собрання. Дома того як забрали, на клуба,
Що так був, так, ну то тут стало.
то стали тут робити собрання. Тут була хата велика, на дві кімнати таких великих.
Правильно.
І тут робили собрання. Жило хоч дві сім'ї тут, але собрання завжди робили.
Робили. Було, було спокійно, після трохи таке, і все як всі стали в <laughs> світи, то трохи хотіли нас побити.
Да. І довго трохи робили. Робили до тих пор, поки не перейшли в Орловку в той дом.
Ну.
Коло гапки.
Так, що коло Гапки.
А звідти?